Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 6 травня, а отже традиційно розгляд ринку на початку тижня. Ті, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і поїхали! І так, традиційно почнемо з індексу долара США. Так, на тижневому таймфреймі, як бачите, продовжується корекція. Виділимо з вами бичий блок заказу, так, від якого пішов лонговий рух, який оновив попередні хаї, зняв за ними ліквідність. І зробимо з вами прогноз, так, що ми хочемо бачити. Ми з вами хочемо побачити продовження лонгового сценарію, так, після цього пробійного руху лонгового і після корекції. Або давайте з вами зробимо інший сценарій. Якщо ми вже знову повернулись в цю консолідацію, то спрогнозуємо з вами інший сценарій. Це те, що ми покажемо слабкість лонгового руху, так, і підемо знімати ось цю ліквідність за лоями. Ось так, давайте виділимо також якимось іншим кольором, наприклад, ну, жовтий щось не видно, давайте зеленим, так? Так, зеленим буде видно краще. Отже, поки на цьому і зупинимось, так, знову повернулись в цю велику консолідацію на тижневому таймфреймі, і в нас тут два сценарії. Або йде продовження лонгового руху, або ж показують слабкість лонгового руху від відпрацювання цього блоку і продовження шортового руху, знову таки підемо до нижнього кордону консолідації. Так, давайте ще подивимося, що в нас на денному таймфреймі, так? На денному таймфреймі ще досі так нічого, да? Нічого нам не показали, тільки йде корекція. 4-годинний таймфрейм також продовжується корекція. Ще корекція не закінчилась. Добре. Є в нас тут, ага, є тут пустоти ліквідності, так, були новини, тож, можливо, їх і проторгуємо, дійсно. З індексом долара є. Давайте наступний євро-долар. Також почнемо з тижневого таймфрейму. Ага, ми з вами вже малювали тут, так, виділений в нас в цій консолідації ведмежий блок заказу є. Прийшли на його тест, і що ми хотіли побачити? Ми хотіли побачити відпрацювання, продовження шортового руху, так, до материнського блоку. Це в нас взагалі велика така консолідація, так, це материнський блок у великій консолідації. Хотілося побачити його тест, так, тест материнського блоку заказу. Або інший варіант, так як ми вже зайшли в консолідацію, то давайте спрогнозуємо знову тест нижнього кордону консолідації, так, покажуть нам, можливо, покажуть якусь слабкість шортового руху, і підемо в лонг на оновлення хаїв, так, на зняття ліквідності за хаями. Також з вами давайте покажемо іншим кольором, цей раз блакитним, так. Тут у нас зеленого вже достатньо.
Так, отже, буде блакитний. Тож, в нас зараз є або продовження шортового руху, так, або ж нас знову-таки зупиняють в цій великій консолідації. Є. Наступний британський фунт. Так, на британському фунту, ага, ми з вами вже все прогнозували. На тижневому таймфреймі виділений ведмежий блок заказу, так само, як і на парі євро-долар. Так, ми знову-таки зайшли в консолідацію, тестуємо ведмежий блок, і в нас є два варіанти. Ми дійсно або йдемо на оновлення попереднього лою, так, і буде відпрацювання шортового сценарію, або давайте продовжимо. Є в нас тут така лінія, нижній кордон консолідації є, і хотілося б побачити його тест і продовження якогось лонгового сценарію, так, і зняття ліквідності за хаями. Є, тож ці два сценарії є, досі вони актуальні, так, це все і залишимо. Наступний євро-японська єна. І щодо євро-японської єни, відбулася у нас корекція до бичого блоку заказу. Так, є в нас зона продажів, пам'ятаєте, зняли ми за нею ліквідність і прогнозували з вами або продовження лонгового сценарію, або слабкість, так, і знову зупинимось в консолідації. Ну, тут, здається, також все поки що актуальне. Є на денному таймфреймі у нас ось такий блок, який знімав ліквідність внутрішню, так, за ось цими лоями, які були сформовані на молодших таймфреймах. Тож побачимо його тест, так, і при тестові нам потрібно, щоб показали або слабкість лонгового руху, так, підемо на оновлення ось цього лою і зняття за ним ліквідності, або проб'ємо цей блок, так, і нам покажуть слабкість навпаки шортового сценарію, і підемо на оновлення лою і проторгуємо ще ось цей шпіль. Так, буде в нас продовжуватись лонговий сценарій з тижневого таймфрейму. Тож це також поки залишимо з вами цей прогноз, так, є і досі актуальним. Наступний S&P 500. Також з тижня почнемо. На тижні ми знаходимося в зоні бичого блоку заказу, який був пробитий, тож брейкер-блок, так. Будемо дивитись на його відпрацювання. Хотілося б побачити відпрацювання від цього пробитого блоку, як ми з вами вже намалювали, так, оновлення попередніх лоїв, тому що, як бачите, тут ліквідності ще вистачає. На тижневому таймфреймі є. Давайте спустимось на денний, так, подивимося, що на денному. Ага, на денному в нас також є зона брейкер-блоку, так, і зона ведмежого блоку заказу. Тож ми зараз тут їх тестуємо, ще не закріпились, так, цей день ще не закрився, але у нас ще трішечки є. На пізній Америці так, дійсно, можливо, свічка ще й закриється якось по-іншому. Ну, будемо чекати з вами відпрацювання шортового сценарію. Це ще залишається Залишається ще актуальним. Так, нам не показали слабкість шортового сценарію ще. Давайте ще раз на тиждень. Так, на тижні ще поки всі свічки лонгові, ще йде корекція. Добре. Наступне золото. І золото в нас стоїть в консолідації. Так, пробило воно хаї, ну, на тижні продовжується поки корекційний рух. Добре, давайте перейдемо на денний таймфрейм. Ага, денний таймфрейм нам також нічого такого не показує. Да? Є в нас велика така консолідація, поки що зупинились ми в маленькій консолідації, в цьому блоку, так, його вже навіть пробивали трішечки і законсолідувались. Ну, нічого страшного, давайте перейдемо на 4 години, можливо, 4 години щось показує. На 4 годинах так само взагалі нічого. Тож, поки ми бачимо, що продовжується в нас корекція, давайте її і спрогнозуємо. Є в нас нижче пробиті історичні хаї, є бичий блок заказу, так. Ми знаходимось поки в консолідації. Ну, давайте ще на тиждень подивимось. Так, тож, що хотілося б побачити? Давайте з вами на тижні будемо прогнозувати. Да? Ми знаходимося зараз тут. Відкрився тиждень нижче, ну то покажемо його трішечки нижче. Давайте ось звідси. Так, хотілося б побачити слабкість якогось, можливо, лонгового руху, так, і продовження тоді вже корекції. Ну, або вже корекція закінчилась і буде продовження лонгового руху. Тож, в цей раз ми з вами показали, дивіться, слабкість якогось лонгового руху, так і продовження корекції глобальної, так, на старшому таймфреймі, на тижневому таймфреймі. Але не забувайте, що все ж таки направлення в нас лонгове, і в пріоритеті в нас лонги. Тому що якщо ми, ось у нас є блок, якщо ми його поглинаємо, тестуємо, то в нас йде продовження лонгового руху. Давайте також це все покажемо з вами. Є в нас вже тут слабкість якогось шортового руху. Так, тестували ми цей блок не по тілу, а по шпілю. Зараз тестуємо вже по тілу. Ну і давайте покажемо інший сценарій. Так, в нас йде пробиття цього блоку, є тест, його тест і продовження лонгового руху. Ось так. Позначимо з вами так само, давайте зеленим. Так, в цей раз зеленим також тут буде. Є. Чомусь не хоче зараз виділятись, так, є. Ось продовження лонгового руху або йде корекція. Тут з вами закінчили. Наступна нафта. І щодо нафти, нафта знаходиться в тижневому бичому блоці. Так. Хотілося б побачити відпрацювання, так, відпрацювання ціни. Давайте з вами спрогнозуємо на тижні. Ось у нас є тут блок ведмежий, який знімав внутрішню ліквідність. Ми з вами вже її позначали. Тож, подивимось, як ціна прийде на його тест. Хотілося б побачити таку картину. Так? Ми з вами знаходимося ось тут, і хотілося б побачити відпрацювання якогось лонгового сценарію, і потім, що нам з вами вже покажуть.
Це з вами так і залишимо на тижневому. Давайте перейдемо на денний, подивимося, що в нас тут на денному. Ну, на денному таймфреймі ще взагалі нічого. Так, бачимо, не закінчились у нас ще шорти. Так, ще продовжуються. Давайте заглянемо ще на 4 години. Ну, на 4 годинах так само є в нас консолідація. В цій консолідації я б виділив ось так. В нас нижній кордон є, як бачите, ми вже з нього виходили. Був у нас ведмежий блок заказу, ми його протестували і зараз тестуємо нижній кордон цієї консолідації. Тож, якщо на 4 годинах ми вийдемо за ці хаї, так, відтестуємо їх, якраз протестуємо, коли будемо виходити, протестуємо ось цей ведмежий блок, покажемо слабкість якогось шортового сценарію, то є ймовірність того, що дійсно підемо вище, підемо вже в лонг на тест тижневого ось цього блоку. Так, можливо, сходимо вище, якраз буде відпрацювання цього бичого блоку заказу. Тож, що з приводу нафти є. Давайте з вами перейдемо до наступного, і наступний у нас біткоін. Тут вже щось вимальовується в нас, так? На тижні нічого не зрозуміло, на денному таймфреймі вже більш-менш зрозуміло. Є консолідація, так, і що бачите, підзняли ми ліквідність за нижнім кордоном консолідації і поглинули навіть ось цей ведмежий блок, від якого і пішов пробійний рух шортовий. Також з вами показували, що хочемо побачити. Хочемо побачити відпрацювання все ж таки від цієї зони продажів, відпрацювання шортового сценарію до нижнього кордону консолідації і від нижнього кордону консолідації, щоб вже показали слабкість якогось шортового руху і продовження лонгового руху. Так, тоді в неділю, ми в суботу були з вами оптимістами. Так, хотіли, щоб вже закінчився шорт і було продовження лонгового сценарію. Тож, цей сценарій на продовження лонгового сценарію, так, коли покажуть нам слабкість шортів. Зараз давайте перейдемо ще на 4 години, подивимося, що в нас коїлось сьогодні. Так, сьогодні ми підзнімали тут ліквідність, зупинились в консолідації, є в нас цей блок і ще нічого не зрозуміло. Так, поки нас законсервували в цій консолідації. Ну, нічого страшного. Якщо нам покажуть слабкість шортового руху, якесь поглинання, можливо, дивіться, це тільки моя думка, я не знаю, як кожного вона може відрізнятись, але, як я вважаю, ніколи не дають нормальну якусь корекцію, і якщо криптовалюта, ну, біткоін взагалі, так, якщо він стартує, як бачите, так, якщо він йде вже в лонг, то він йде і ніякого ретесту не дає. Просто йде такий пробійний рух лонговий. Ось тут був, тут на історії, так завжди. Тож, здається, ось таку корекцію, так, яку я намалював, Навряд чи можуть дати, навряд чи можуть дати. Ми з вами ще знаходимося знову таки в цій великій консолідації. Знову сюди повернулись. Тож, якщо він не захоче піти і зняти всю ліквідність, яка є за хаями, давайте ще позначимо, ось тут ми... Ага, ми навіть тут вже підзнімали ліквідність, все. Є, ось тут у нас ліквідність підзнята. Так, давайте її позначимо, що вже підзняли, щоб наступного разу так нічого не малювати. Є, тут підзняли, залишилась ліквідність за цими хаями, тут ще ліквідність є, тож є ймовірність того, що дійсно підемо ліквідувати всіх шортістів, так і підзнімемо ліквідність за цими хаями найближчими. А там вже будемо дивитись, вийдемо ми з цієї консолідації, чи від верхнього кордону знову підемо нижче. Але хотілося б побачити хорошу корекцію. Наступний ефіріум. Ага, і по ефіріуму ми з вами також в суботу все це прогнозували, так? На тижневому таймфреймі в нас слабкість шортового руху ще не показали, так, як бачите, нічого не закрилось з поглинанням. Щодо денного таймфрейму. На денному таймфреймі був такий пом'якшуючий блок, ми його виділили і від нього ждали відпрацювання шортового сценарію. Зараз, як бачимо, і йде це відпрацювання. Якщо нам покажуть слабкість шортового сценарію, так, то дійсно тоді можемо піти на оновлення хаю або до верхнього кордону цієї маленької консолідації. Можливо, вийдемо з неї для проторговки так, ось цих пустот ліквідності, які є тут. Але поки що продовжується шортовий рух і потрібно дивитись, якщо ми оновлюємо лої, то шортовий рух продовжується. І в нас вже буде 4 точки зламу структури, можливо, тест якогось із цих рівнів. Давайте також їх проведемо. Тест якогось із цих рівнів і продовження шортового руху. Є один рівень і інший рівень. Але покажемо з вами поки що так в цій консолідації рух від нижнього кордону до верхнього. Є наступний атом і як закрилась тижнева свічка. Ага, тижнева свічка, як бачите, вже показала нам слабкість шортового руху. І йдемо на тест ось цього блоку, так, на тест його тіла. Ми його по шпілю відтестували, здається, ні, навіть по шпілю не тестували, так. Давайте ближче розглянемо. Так, ми ще його не тестували, цей блок, він у нас теж такий, як пом'якшуючий. Дивіться, він зняв ліквідність ось тут, де підзняв ось тут ліквідність, ми з вами вже позначали, тож будемо дивитись на його реакцію, так. Поки нам показали слабкість шортового руху, йти не захотіли, тож йдемо в корекцію і на проторговку пустот ліквідності, які були після пробійного руху шортового. Є. Давайте на денний таймфрейм. Так, на денному таймфреймі, що ми з вами тут прогнозували, чи ми з вами на тижні тільки прогнозували тоді?
Що хотіли побачити? Так, повернулись в консолідацію, вийшли знову цей рівень і продовження лонгового руху. Так, ну дійсно, давайте на тиждень, і якраз в кінці тижня вже з вами розглянемо. Що хочемо побачити? Хочемо побачити, щоб ціна прийшла до цього пом'якшуючого блоку, так, відтестувала його, показала якусь слабкість шортового руху, так і продовження лонгового руху до ведмежого блоку заказу. Є. Це з вами все вже намальовано. Наступний MATIC. І MATIC. Ми тоді в суботу також з вами говорили, що не показували нам на MATIC ще слабкість шортового сценарію. На MATIC ми вже відтестували ось цей блок, як бачите, вже навіть тут. Давайте я проведу лінію по лою цього блоку. Є, як бачите, так, відтестували його і зараз іде відпрацювання шортового сценарію. Тож потрібно дивитись, якщо нам покажуть слабкість шортового сценарію на тижневому таймфреймі, то з великою ймовірністю нас чекає повернення в лонговий сценарій і проторговка пустот ліквідності, які є вищі, а також зняття ліквідності за попередніми хаями і тест ось цього ведмежого блоку заказу, від якого і пішов пробійний рух, який знімав найбільше ліквідності, як бачите, так? Так. Тож будемо чекати, нехай нам покажуть і буде більш зрозуміло. Поки продовжується шортовий рух, і якщо шортовий рух в нас продовжиться, то на MATIC, яким це кольором зеленим, добре, зараз змінимо. Хотілося б побачити його тоді вже нижче. Якщо хтось купував MATIC там майже перед цими новинами, так, коли він впав майже по долару, то ціна в півдолара, я вважаю, що буде дуже доброю для того, щоб докупитись. Так? Так, ну а це продовження шортового сценарію. Є. Наступний XRP. XRP в нас показав також на тижневому таймфреймі. Як бачите, слабкість шортового сценарію. Відтестували ми ось цей блок, який так само знімав багато ліквідності внутрішньої, так, підзнімав тут хаї на молодших таймфреймах. Ми його поглинули, так і продовжується лонговий рух. Є на денному таймфреймі, що ми з вами показували в суботу. Так, ми показували, є в нас хай пробитий. Ми хотіли, щоб його відтестували, і після тесту продовжили лонговий рух. Так, це все відбулося. Що нас може зупинити? Є в нас тут ліквідність за ось цими хаями, давайте їх проведемо. Є. І позначимо також ліквідність, так? Ось тут. Є в нас ведмежий блок заказу, також давайте його виділимо. Так, на XRP є. І один із сценаріїв – це те, що ми прийдемо ось в цю зону, так, можливо, підзнімемо ліквідність на молодших таймфреймах, так, і покажемо якийсь ще шортовий рух. Тож будемо чекати на такий рух. Ось, або нам не дадуть уже такої доброї корекції, так, піде якийсь пробійний рух лонговий, відтестуємо просто попередні хаї, все, і продовжиться лонговий рух на зняття ліквідності ось тут, вище, вище і вище.
Добре, щодо XRP також розібрались. Наступний APTOS, і APTOS в нас навпаки, APTOS і SUI. Так, дві монетки, які не показували слабкість шортового сценарію. Так, вони тут ще шорт продовжується. На місячному таймфреймі ми знаходимося в зоні блоку і, здається, його навіть поглинули. Так, трішечки поглинули. Не трішечки, а поглинули. На тижневому таймфреймі що в нас відбувалося? Від бичого блоку заказу показали нам відпрацювання лонгового сценарію, поглинання, і, як бачите, ця свічка не поглинула. Тож, добре, продовжується в нас поки що шортовий сценарій, є ліквідність, давайте ще ближчу ліквідність. І моя думка щодо APTOS і SUI, що ми можемо сходити трішечки нижче і проторгувати ось цей шпіль. Заодно, якщо вже будемо десь тут, то і підзнімемо ліквідність. Так? Давайте також позначимо тут ліквідність. Є за цим лоєм, за цим є. І дійсно можемо сходити трішечки нижче, проторгувати тут все. Тільки потім почати так повертатися в якісь лонги. На денному таймфреймі в нас просто консолідація. Так, на денному таймфреймі взагалі щось нічого не зрозуміло. Ага, ми з вами тоді малювали також оптимістично, якщо закінчиться шортовий сценарій, і ми з цієї консолідації, як ми хочемо побачити продовження лонгового сценарію. Так, ми хочемо побачити вихід із консолідації, тест верхнього кордону і продовження. Так, дійсно. Тож, давайте це залишимо також. І є один із сценаріїв, це те, що ми підемо нижче, проторгуємо якраз таки ось цей шпіль і знімемо ліквідність. Так? Давайте так покажемо просто. Виділимо його також зеленим кольором на продовження шортового руху. Так, на тижневому таймфреймі якраз таки ось нам показали навпаки слабкість лонгового руху, так і продовження, можливо, шортового. Є APTOS. Щодо SUI, як бачите, картина така сама. Навпаки, був бичий блок заказу, так, який тут проторговував цей шпіль. Ось, навпаки, відбулося відпрацювання лонгового сценарію, взагалі поглинання цього блоку і продовження шортового. Тож, якщо лонг, то так бачимо, так, якщо шорт, то мені здається, тут так само ми підемо, проторгуємо ось цей шпіль, так, звідси, і підзнімемо ліквідність за ним. Давайте так залишимо, також два сценарії. На молодших, здається, там плюс-мінус така сама ситуація, як в APTOS. Так, є в нас хаї, хочемо так само побачити якийсь лонговий рух. І тут у нас просто ще поки продовжується шортовий рух. Тож давайте його і покажемо так на заповнення ось тут, на проторговку цих рівнів. Добре. Останнє на сьогодні, Coin 98, так, монетка, як там закрився наш тиждень. Так. Тиждень також не показав нас слабкість якогось шортового сценарію, ще відбувається або поглинання, або навпаки, підемо трішечки нижче, і тут у нас також є що проторговувати, і, можливо, відтестуємо бичий блок заказу по його тілу. Так, давайте виділимо його по тілу. Є. Тобто ще є куди йти, так, щоб тут дуже багато намальовано теж не було. Щодо денного таймфрейму, ми з вами в суботу виділяли ведмежий блок заказу, так, який підзняв ліквідність за ось цими лоями є. І якщо ми хочемо побачити розворот, так, якщо хочемо побачити продовження лонгового сценарію з гіпотезою на закриття пустот ліквідності ось цих, які були так на проторговку їх, то хотілося б побачити слабкість шортового сценарію, вихід в лонг і продовження лонгового. Але не забувайте, що є в нас ведмежий блок і ще йде відпрацювання шортового сценарію. Тож або ми знову таки зачинимось цій консолідації, так, або підемо на продовження шортового руху і закриття на проторговку ось цього шпіля. Є. Тож два сценарії так само у нас є, поки ми в консолідації, вважаю, що іншого і не намалюєш. На сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал NZT UA, ставте свої вподобайки і до зустрічі в суботу. Всім па!